Говоримо про наповнення державного бюджету з Сергієм Симоновим, заступником голови Фонду державного майна України. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Отже, Фонд держмайна звітує про рекордні показники залучення грошей від приватизації. Яким чином це вдається?
Ну, секрет успіху дуже простий, як на мене. Це присутність політичної волі і активна робота Кабінету міністрів та голови фонду Рустема Умєрова. А для прикладу, в кінці попереднього року та на початку цього нам було передано тисячу двісті підприємств державної власності. Щоб ви розуміли правильно, в нас всього три тисячі шістсот, тобто тридцять відсотків всіх державних підприємств було передано в фонд. дев'яносто відсотків з них вони не працюючі, там наша задача, завдання ліквідувати, але десять-п'ятнадцять відсотків мають активи, і саме ці активи реалізуються шляхом проведення аукціонів. Покупців дуже багато, попит серед українців на інвестування в державні підприємства є. В середньому десь п'ять учасників приходять на аукціон, тому за рахунок цього збільшується ціна і бюджет отримує рекордні кошти.
Нещодавно Верховна Рада ухвалила закон, яким відновлюється велика приватизація. Для яких активів і коли плануєте знайти приватних інвесторів?
Ну, перші активи, які в нас є і нам ставить завдання голова фонду, це об'єднання гірничо-хімічна компанія, це Одеський припортовий завод і це Центренерго. Зараз перед нами стоїть завдання провести аудити, такі як кримінальний аудит, фінансовий аудит, технічний аудит. І до кінця року ми плануємо провести велику масштабну презентацію цих об'єктів і виставити на приватизацію.
А які ще закони підтримав парламент, прийняття яких дозволить краще розпоряджатися державним майном?
Дуже важливий для нас закон був про розпорядження сільхозземлями. Тобто зараз держава може забирати сільхозземлі і формувати так званий ленд-бенк, на якому буде прозоро через аукціони виставляти право оренди. Це, цей закон дійсно дозволить нам залучити до бюджету більше коштів.
Наскільки відомо, незабаром фонд держмайна проведе перший приватизаційний аукціон з продажу активів, які вилучили у російських олігархів. Можете розказати, що це за компанія і коли плануєте її продати?
Дякую. Це гірничо-збагачувальний Демуринський комбінат. Також в нас стоїть завдання провести аудити до кінця року виставити. Цей актив належав російському олігарху Шилкову. Також, крім цього, у нас є компанія аграрна «Інвестагро», також що належала олігарху. Там тисяча чотириста гектарів землі, і аукціон відбудеться десятого серпня, тобто вже на цьому тижні. Крім цього, в червні місяці Кабінет міністрів нам передав націоналізоване майно російських олігархів братів Ротенбергів, це Ocean Plaza. І також ми почали аудити на, на, на цих підприємствах.
На відбудову України потрібні сотні мільярдів доларів. Чи розробляє фонд держмайна ініціативи, які мають залучити іноземних інвесторів для відновлення української економіки?
Ну, а з боку приватизації, то малою приватизацією зарубіжні інвестори взагалі не цікавляться, а з точки зору великої приватизації, то дійсно в нас є інтерес до Одеського припортового заводу, до Об'єднаної гірничої хімічної компанії і до Центренерго. А вартість цих активів в мільярдах гривень, тому у разі успішної приватизації, я думаю, що до кінця року ми в бюджет зможемо залучити великі кошти також, що підуть нам в загальний фонд бюджету на оборону в першу чергу.
Зрозуміло, пане Сергію, дякуємо вам за коментарі. Сергій Симонов, заступник голови Фонду державного майна України, щойно був разом з нами наживо.